Цінуймо час, життя не вічне, ти ще сьогодні є живий, а завтра хто сказати зможе, чи він зустріне день новий. Усі ми, друзі, в руках Божих, життя і смерть в його руках, а ти до вічності готовий? Що наповняє? Спокій, страх? То тут, то там ми чуєм горе, а ми живі, у нас спокій. Цінуй цей час і дякуй Богу, не завжди буде так, повір. Ми відкладаємо все на завтра, ще встигну, я ще молодий, та смерть нікого не чекає, їй не важливо ти який. Ось чуєм, хтось спішив додому, сталась аварія страшна, і в одну мить когось не стало, таке коротке є життя. Хтось вирішив вернути воду, поплавати він захотів, і потонув, не повернувся, так мало років ще прожив, а десь літак не приземлився, а когось вбили люди злі, він хотів ще так пожити, це просто не вмістити в голові. А хтось з останніх сил боровся, вірус страшний перемогти, та інша була Божа воля, забрав його він із землі. Тут же ніщо не допоможе, ні гроші, слава, ні звання, розводять лікарі руками, одна надія на Христа. Чи був готовий, не готовий, один Господь про це лиш зна. Та душа вічна, пам'ятаймо, вона ніколи не вмира. Наші діла йдуть слід за нами, й одного разу в судний день ми перед Богом всі предстанем, що Господь скаже до тебе. Задумайся, озупинися, ти переглянь ще раз твоє життя. До зустрічі готуйся, сестро, брате, чим є наповнена посудинка твоя. Поки Господь дарує час, спішімо, безцінним маслом запастись. Настане день і буде пізно, сьогодні треба це зробить. Сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні милості і покаяння час. А завтра, завтра може не настати, всі наші завтра в Господа руках. Де ти будеш у вічності, на це питання дай відповідь для себе сам. Прошу, не запізнись прийти до Бога, щоби не плакать потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає, в кінці життя тебе погибель жде. Ще поки заклик Господа лунає, не відкидай, чекає Бог тебе. Амінь.